Слава Ісусу Христу! Цей складний час для всієї нашої України. Запрошую всіх до молитви за нашу батьківщину. Ця молитва буде дещо незвичною. Я хочу взяти кілька стишків із дев'яностого псалма з розважаннями над ними і Ісусовою молитвою. Я постараюсь, щоб ця молитва була недовго, а радше цю молитву запалити в кожному серці вас, щоб ви війшли в цей вечір, цей, цей нічний спочинок із молитвою і вірою в Бога. Який би страх не був, але якщо я є з Богом, цей страх буде подоланий. Хто має стрітенські свічки, запаліть їх собі, хай вони горять сьогодні. Хай по всій Україні нашій, хто дає, перекажіть рідним, близьким, щоб запалили оцю стрітенську свічку, щоб світло Христове кожного з нас освітило і охоронило. Цією молитвою я прошу вас, щоб ця молитва була захистом для наших військових, для мудрості їх, їхнього керівництва, для того, щоб Господь Бог зупинив цю військову агресію, щоб російський народ зупинив агресію, щоб російські військові зупинились і повернулись до своїх домівок, до своїх батьків, до своїх дружин і сімей. Молимось за те, щоб оці війська, які ввійшли на нашу територію, вони повернулись додому, до своїх рідних. І більше вже не хотіли воювати не тільки з Україною, а з будь-якою іншою. А весь наш український народ, хай Господь Бог захоронить і наших військових укріпить, і не дасть їм упасти ні тілом, ні духом. Перший стих в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Перший стих, який звучить в дев'яностому псалмі. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного поселиться.
Коли людина приймає в своє життя Бога, то називає Його Господарем, тобто Господом, моїм Паном. Вона називає Бога так через те, що віддає своє життя під опіку цього Господаря. І цей Господар турбується про те, щоб вона мала дах над головою. Цей Господар турбується про те, щоб ця людина могла працювати, мала що їсти, що пити. Бо в такий спосіб оця людина зможе втілювати в життя Божий план – це любов. Любов до ближнього, любов до Господа, любов до самого себе. Жити під охороною Бога – це водночас жити і радше, як каже похо, е, Псалом, під покровом Бога Небесного поселитись, під Його покровом, отой, отим щитом, який захистить від будь-якої напасті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Другий стих, який ми читаємо у цьому псалмі. Скаже він Господеві: Ти заступник мій єси і пристановище моє, Бог мій, покладу надію на нього. Скаже Господеві.
Тобто той, який визнав Бога своїм паном, який війшов під його покров, він спілкується зі своїм Богом. Він говорить зі своїм Господарем і в цій розмові виявляє всеціло свою довіру своєму Богові. Довіру, яка полягає в тому, що ти не сумніваєшся в Божій перемозі. Що Господь Бог переможе, не людина, а Бог. Бог здатен і може усунути будь-яку небезпеку. Тому і каже людина: ти заступник мій єси і пристановище моє. Пристановище – це наче та пристань, до якої прагне кожен корабель, виходячи із нам, з цього далекого плавання, з того моря чи океану, яке переживає різні шторми, бурі. Але кожен корабель прямує на цей маяк, прямує в цю, цю гавань, в цю пристань. Пристань там, де є тиша і спокій. Там, де вона отримує захист від будь-якої небезпеки. Бог мій, тому покладу надію на нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. чотирнадцятий стих. Що ж відповідає Господь? Перепрошую, замолимось Ісусу молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
чотирнадцятий стих із цього псалма. Стих, радше останній, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий стих, це те, що Господь Бог відповідає людині на цей момент того, що я визнаю Його своїм господарем, моїм захисником. Бо Він на мене надію поклав, і я вирятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Каже Господь людині: раз ти на мене надію поклав, то я тебе охороню. Раз ти довірив собі твоє життя мені, то я тебе врятую. Бачите, Господь Бог радо приймає бажання людини війти під його покров. Бог може сам усе виправити і без наших молитов, і без нас. Може Він все це зробити. Проте Господь Бог, якщо би так зробив, Він би не був люблячим Богом. Його любов полягає в тому, що Він дозволяє нам, людям, бути вір... вільними у своєму виборі з життєвого шляху. Він дозволяє людині помилитись, бо через цю помилку людина пізнає себе, пізнає, хто вона є, пізнає те, що вона може чи чого не може, пізнає свою святість і гріховність через це право вибору. Тому Бог дозволяє людині вибирати, вибирати, помилятись і вставати, падати, але йти знову далі. Саме тому і він і каже, бо ти на мене надію поклав, і я вирятую тебе, охороню його, охороню людину, бо пізнав ім'я моє. Тобто, раз ми пізнаємо Бога як своїм господарем на всі сто відсотків, ми пізнаємо Його ім'я, а Його ім'я – це любов. Любов безмежна, любов творча, любов, яка готова віддати своє життя за нас, що й зробив Христос на хресті, дарувавши нам оцю віру і впевненість в житті, дарувавши нам оцю надію і правдиве ім'я Бога, яким є любов.
<clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 п'ятнадцятий стих. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його. І з ним я буду в журбі, і визволю його, і прославлю його. Правдиві стосунки, справжні стосунки між господарем і його підлеглим полягають в тому, що оцей господар не боїться слухати свого слугу. Він не боїться тої поради, яку може дати йому слугу. Тому що розуміє господар, що краще, що його слуга може щось інше запропонувати, побачити. Що це є інша людина, яка здатна щось інше запропонувати і навіть краще, ніж те, що ти знаєш. Так само і Господь Бог каже до нас. Візве він до мене, і я вислухаю його. Тобто, коли ти, знаючи його ім'я, звертаєшся до цієї любові і просиш, дай мені любові, дай любові моєму ближньому, то Господь Бог каже, я вислухаю тебе, і я буду з тобою в журбі, бо людина дуже часто просить любові саме тоді, милосердя, коли є якась небезпека, біда. Просить тоді. І тоді в тій журбі Христос є поряд з нами, Господь є поряд з нами.
Знаєте, це наче поміняти місцями. Так як Христос, висячи на хресті, перебував у тій журбі, але поряд з ним стояла його мати і син улюблений. І вони були разом з ним в тій журбі, підтримуючи його. І він, бачачи їх, розумів, що є кому про них один одному подбати. Він розумів, що ось ця любов, якої він навчав інших. Бути поряд, коли хтось є в журбі. І от Христос, Господь Бог каже, наче міняє місцями. Тепер людина висить на хресті, страждає, перебуває в журбі, а Христос є поряд і каже, я є з тобою. За цим терпінням прийде радість. І визволю його, і прославлю його. Тобто це не означає, що людина має померти і вже і буде е, тільки після смерті оце визволення. Ні. Господь Бог визволить людину уже зараз. Пізнавши цю любов, пізнавши ім'я Боже, тобто любов тут на землі, Господь Бог уже визволяє нас від смутку. І тому я звертався до всіх, щоб ми молилися цією молитвою з проханням, щоб Бог повернув назад усі ці війська, повернув їх назад до своїх сімей, до своїх родин, тому що ці люди вже бачили смерть, бачили трагедію. Щоб Бог їм дав розуміння, що це таке і що цього не треба повторяти. І тому треба їм повернутися усім назад, повернутися до своїх рідних, щоби російський народ бачив і розумів Божу любов, щоби влада Росії на чолі з її президентом усвідомила, що здобувати світ не зброєю треба, а любов'ю і повагою. Саме тому ми молимо сьогодні до Бога, взиваючи, пізнаючи Його ім'я і знаючи, що Він визволить нас і прославить нас в тому, що ми знаємо Його ім'я і просимо Його не про смерть, а просимо про життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Шістнадцятий останній стишок. Довготою днів обдарую його і явлю йому спасіння моє. Бачите, те, що я казав. Господь Бог рятує людину уже за життя її. Коли ми признаємо Його, взиваємо Його ім'я, прагнемо Його любові, то Господь Бог обдарує нас довгими роками життя і явить нам спасіння своє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, в цей вечір і цю ніч. Захорони весь наш український народ, дай кріпості сили нашим військовим, захорони їх, а також наверни весь всіх російських солдат, хай вони зупиняться і повернуться до своїх рідних і своїх близьких.
Бо тільки Ти можеш це, Господи, вчинити. Тому благаємо Тебе всі, зараз і в цю мить. Дай силу нам вистояти в цій важкі хвилини. Будь з нами, бо ми пізнали Твоє ім'я. І обдаруй нас усіх довгим віком життя, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бажаю всім спокійної ночі і хочу, щоб ми всі з вами завтра встали і посміхнулись новому дню. Слава Ісусу Христу!